дванадцятого травня в Україні та світі відзначають День медичної сестри. З цієї нагоди у Полтаві для представниць цієї благородної професії влаштували концертну програму. До галереї мистецтв запросили медпрацівників з усіх лікарень обласного центру.
Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.
З професійним святом медичних сестер привітав перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко. Кращим він вручив нагороди та подяки Полтавської територіальної громади за сумлінну працю та високий професіоналізм.
Звичайно, що ці люди, медичні сестри, це ті, хто практично весь час пацієнтом, тому що хірург провів операцію, потім слідуча, а вона веде людину буквально від того, як він ліг в ліжко і коли вже його виписали. Тому у нас сьогодні в місті працює тисяча триста медичних сестер, двадцять з них сьогодні ми хочемо відзначити, зробити невеличкий концерт, тому що, незважаючи на війну, люди повинні жити, отримувати від суспільства, від життя хоч мінімальну потребу і таким чином рухатися вперед.
Серед тих, хто отримав відзнаку, медична сестра перинатального центру другого рівня Валентина Шевченко. Жінка працює у відділенні гінекології. Розповідає, ніколи не сумнівалася у виборі своєї професії, бо посмішка на обличчі вдячних пацієнтів щодня дарує їй сенс життя.
Мій день починається із знайомства з новими пацієнтами за прошедші сутки. Е, Перевіряю листи призначення, стараюся визначити свій робочий подальший день. Е, Виконую ін'єкції, беру кров з вени. Ну, ми м, приймаємо хворих по швидкій допомозі, допомагаємо в критичній ситуації.
Нагороду отримала і Сніжана Хар із четвертої міської лікарні. Вона працює медичною сестрою у відділі інфекційного контролю.
Після ковід дев'ятнадцять всі розуміють, що інфекції, е, все це ми попереджаємо, все це ми навчаємо наших працівників. Наші робочі дні бувають по-різному. Працюємо з документацією, навчаємо медичних працівників, проводимо тренінги, проводимо навчання, е, проводимо практичні навички, відпрацьовуємо. Я, як, е, є координатором з гігієни рук, е, ми забезпечуємо наших працівників, робимо слайди, показуємо, е, прово-, м, проводимо навчання, відпрацьовуємо це все на практиці.
Вони працюють у різних відділеннях із різними пацієнтами, та цих жінок об'єднує любов до своєї роботи. Адже якщо ти уважний і людяний до пацієнта, це допомагає йому швидше одужати, переконані медсестри.